Ковель, Віктор Леончук, Краматорськ і Васьковський Григорій, Київ, Олександр категорія керівник Києва. А приготуватись для нагородження категорія шістдесят кілограм. Колесник, Кулагіна, Гурбанова, Аплеєва, Алпеєва. Готується до нагородження категорія шістдесят кілограм. Колесник, Кулагіна, Гурбанова, Аплеєва.
Ксюха, сама працюй! Ксюха, свій захват нав'язуй.
Після фінальної сутички шістдесят п'ять кілограм приготуватись. Фінальна сутичка сімдесят кілограм. Вовчак Романа, Тисліченко Анна. І потім зразу нагородження три категорії.
Обережно, щучка! Ксюха, сама свій захват нав'язуй.
Приготуватись фінальна сутичка сімдесят кілограм. Вовчак Романа, Тисленко, Тисліченко Анна.
До кінця, Ксюха. Ой-ой. Тримай! Тримай! Тримай, Ксюха! Перевертай! Тримай, да-да-да, давай! Тримай, Ксюха, тримай!
Чисто на туше перемогу отримала Чудик Оксана. Місто Львів.